Diana and Roma. Family.
Вау!
Так гарно!
Школа слайму! Круто!
Урок розпочався. Сідайте. Ау.
Вау!
Дивись, все зроблено зі слайму. Так. О, ні.
Я застряг.
Пишіть за мною. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Відкривай! Слайм скрізь.
Угу. Що це? Слайм навіть тут?
Ага.
Так слизько?
Вулкан! Вау! Проведемо експеримент. Ходімо, діти.
Добре!
Цікаво.
Круто!
Почнемо.
Я перший.
Добре? Фіолетовий. <laughs> Я наступна. Помаранчевий.
Жовтий.
Га? Рома, ти зламав?
Ні, ти зламала.
Ні, ти зламав.
Ні, ти.
Ти зламав. Вау! Дивіться, експеримент вдався.
Єй!
Це занадто, мені не подобається ця школа. А?
Почекай мене!
Гей! Що далі? Лего кафетерій! Вітаю всіх! Привіт!
Привіт!
Оберіть обід.
Що у вас є?
Сьогодні у нас кукурудза, салат і чорниця. Ні, дякую.
Пообідаємо самі.
Добре.
Ммм, нямі-нямі-нямі.
Справжня їжа заборонена. Покладіть сюди. Добре. О, ні. Що нам їсти? Сюрприз! Спробуйте.
Так. Ммм, смачно.
Ау, це не їстівне.
Що? Це зроблено з блоків.
О, ідея! Пам-пам-пам.
Вперед. Готово.
На-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Ням-ням.
А?
Ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачний хот-дог.
Так. Ням-ням-ням-ням-ням.
Угу. Ням-ням. М-м-м. Я ситий.
Я теж.
Ех. О!
Гей, що сталося?
Нам не подобається ця школа, тому що їжа не смачна.
І сидіння незручні. Що?
Вау!
Яке гарне місце. Так круто! Обожнюю.
Пластикові кульки, круто! А?
Починаємо фізкультуру. Ага. Почалася бійка м'ячами. Вперед, вперед, вперед. Ау. Стоп, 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 стоп.
Упс.
Давайте крутити кільця.
Воу!
О, ні.
<laughs>
Мої кільця. Ні-ні-ні-ні-ні. Вибачте.
Uh-oh.
Пограємо в футбол.
Єй! Ха! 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 Сильний удар! Хоя!
Допоможіть, допоможіть, рятуйте. Стоп!
Хоя!
А-оу.
Ні!
Ні, ні.
Ех. Біжи!
Але урок ще не закінчено. А?
Ви колись були в магазині чарівних рюкзаків?
Вау!
Ви можете вибрати будь-який рюкзак.
О, клас!
Картонний рюкзак такий незвичайний. Такий пухнастий і милий. Я люблю цю гру.
О, так.
Дякую.
Будь ласка.
Бувай!
Бувайте. Ви готові до магії?
Так! Доброго ранку, вчителю!
Привіт, учні!
Один, два, три.
Мій рюкзак найкращий.
Що?
Все перетворилось на картон.
Вау!
Я ніколи не бачив таких парт.
Круто!
Дивовижно! Так чи інакше, починаємо урок мистецтва.
Добре!
Хе-хе-хе. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хм. Ідея. Га?
А?
Вчителю, подивіться, що я зробив.
Що? Чудово!
Во-хо-хо-хо!
О, ні! Гей, повернися, урок ще не закінчився.
Вибачте, вчителю.
Мені цікаво, на що здатен мій пухнастий рюкзак. Га? Мій рюкзак зробив все пухнастим. Дивовижно!
Хочеш помінятись?
Так. Круто! Вчителю, можна нам погратись цим м'ячем?
Добре.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вчителю, ловіть! Ні, зачекай! О, ні! А? Опс, вибачте! Припиніть грати, починаємо урок літератури. Добре! Давним-давно лисиця і журавель були близькими друзями. Одного разу лисиця запросила журавля до себе в гості. І ось журавель прилетів до лисиці на звану вечерю. Тоді вона подала на стіл і почастувала гостя. А? Учні, прокидайтесь!
Га?
Тепер ми можемо продовжити урок.
Моя черга.
Ні! Я! А? Неймовірно!
Я знав, що це спрацює.
Знову?
Круто! Дивіться, це блоки Майнкрафт.
Так, давайте щось побудуємо.
Так.
Ходімо!
Вау!
Що?
Це Ті Ен Ті.
А, воно горить! Вау!
Лава!
О, ні! Як нам позбутися лави?
Хм.
Дивіться, друзі, вода!
<gasps> Ідея! Вчителю, дайте мені меч!
Звичайно! Хе-я! Га?
Я хочу картон назад.
Я! Я хочу пухнасте.
Майнкрафт!
Хая!
Ні, я хочу картон.
Хоя!
Пухнастий! Майнкрафт кращий.
Я!
Ні.
Пухнастий!
Картон. Наші чарівні рюкзаки зникли. Школа про знання, а не про те, чий рюкзак найкрутіший.